У Києві відбулися підсумкові збори Асоціації футзалу України. Одним з приємних пунктів порядку денного було відзначення тих представників ЗМІ, які регулярно висвітлювали змагання, що проводяться під егідою асоціації. У списку лауреатів прогнозовано виявився і телеканал «Київ». Що ж для ділової частини зборів, то президенти клубів екстраліги затвердили формат наступного чемпіонату України. Було вирішено відмовитися від експериментів і зберегти чинну схему – десять команд. Вони зіграють у два кола, потім вісімка найкращих змагатиметься за медалі на стадії плей-офф. Чемпіонат у наступному сезоні завершать раніше, щоб надати можливість збірній Україні підготуватися до чемпіонату світу. Серед учасників змагань екстраліги новачок з Херсона команда «Продэксім». А ось переможець першої ліги «Київський хіт» поки що вирішив не підвищуватися у класі.
Не выходит Хит, э, хотя, видите, обыгрывает всех уже и на песке, и везде, где им только, куда нет, а везде обыгрывают. Ждем их с распростертыми объятиями в экстралиге. Дай бог, э, ребята, мы зеркало с- страны, зеркало экономики. Как в стране плохо, поверьте, им всем тоже очень плохо. Э, Не из-за того, что какие-то там у нас там э, желания или гиперусловия, которые клубы не могут выполнить. Это просто э, зеркало экономики страны.